Народ, привіт! Сьогодні поговоримо про один із найзнаковіших дизельних двигунів нашого часу. один і п'ять dci серії K дев'ять K. Про нього вже давно ходять легенди, а обговорень і суперечок не менше, ніж у популярних спортивних моторів. Здавалося б, що нового можна сказати про агрегат, який ставлять скрізь, де тільки є колеса. Але ви просили, я записую. Почнемо з бази. один і п'ять літровий турбодизель K дев'ять K – це вже класика. Робочий об'єм тисяча чотириста шістдесят один кубик. Перші екземпляри почали сходити з конвеєра ще у дві тисячі першому році на Renault Clio. Зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, мотору виповнилося двадцять п'ять років, а він і досі залишається одним із наймасовіших і найпопулярніших у Європі та далеко за її межами. А тепер найцікавіше. K дев'ять K ставили практично на все, що існує в класі компактних авто. Від бюджетних Dacia до преміальних Mercedes і навіть Infiniti. Так, це не жарт. Під капотом Mercedes А-класу, Б-класу, G L A та фургона Citan стоїть саме цей мотор. У Dacia він живе на Duster, Logan, Lodgy, Dokker і Sandero. У Nissan на Qashqai, Juke, Micra, Tiida та Almera. Suzuki ставив його на Jimny, а Infiniti використовував K дев'ять K у моделі Q тридцять. Список величезний. У чому ж феномен цього двигуна? Та в тому, що він одночасно простий, дешевий експлуатації і має колосальний ресурс. При адекватному обслуговуванні K дев'ять K спокійно проходить п'ятсот-шістсот тисяч кілометрів. Це стосується і турбіни BorgWarner, яка при регулярних замінах оливи так само може пережити півмільйона. Для сучасних турбодизелів показник майже унікальний. Конструкція максимально прагматична. Чавунний блок, алюмінієва головка, простий ремінний Г Р М, головка восьмиклапанна. Важлива деталь – гідрокомпенсаторів тут немає. Тут стоять стакани, які регулюються, тому після двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу бажано перевіряти клапанні зазори. Заодно варто оцінити і стан вкладишів, але тільки якщо є реальні підстави, а не просто подивитися. Добре обслужений мотор зайвого втручання не любить. Ще один великий плюс K дев'ять K – його постійна еволюція. За понад два десятиліття його кілька разів модернізували, оновлювали паливні системи, додавали турбіни зі змінною геометрією, інтеркулери, системи E G R, сажові фільтри, а останні роки ще й AdBlue. Сьогодні існує п'яте покоління K дев'ять K. Воно виробляється з дві тисячі вісімнадцятого року. До дві тисячі чотирнадцятого року двигуни відповідали нормам Євро п'ять, після Євро шість. Паливні системи трьох виробників – Delphi, Bosch і Siemens Continental.
Найчастіше на старих авто зустрічається саме Delphi, на більш свіжих – Continental. Якщо говорити про вибір авто з пробігом у Європі, то наразі найоптимальніші мотори після дві тисячі чотирнадцятого року. Це модернізовані, більш живучі та при цьому ще без AdBlue варіанти. Зокрема, дуже вдалі модифікації з індексами шістсот п'ятдесят шість, шістсот п'ятдесят сім та вісімсот тридцять сім, які можна побачити на Renault Megane третього та четвертого покоління, Renault Scenic третього покоління та інших моделях. Вони не мають більшість хвороб ранніх версій. П'ята генерація, яка відповідає стандарту Євро шість D, уже має S C R-каталізатор, AdBlue і підвищений тиск у паливній системі до двох тисяч бар. Потужність теж підтягнули до ста п'ятнадцяти кінських сил, хоча є й простіші версії на вісімдесят п'ять та дев'яносто п'ять кінських сил. А тепер про слабкі місця. Вони теж є, але всі прекрасно зрозумілі. Основні ризики – це паливна система, стан турбіни, сажовий фільтр і вкладиші колінвала. Із вкладишами колись була біда, особливо до дві тисячі дев'ятого року, коли люди масово затягували з заміною оливи, і мотор просто не витримував. Після модернізації проблема практично зникла, але після двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч кілометрів пробігу ревізія ніколи не завадить. Паливна система найбільше страждає від низькоякісної солярки. Особливо вразливі насоси Delphi. Якщо дизель неякісний, то Т Н В Д починає продукувати стружку, яка далі розлітається по всій системі. Але якщо авто заправляти нормальним паливом, то Delphi ходить дуже довго. Їхні форсунки, до речі, ремонтуються і не потребують адаптації. Continental трохи дорожчі, але також відновлювані. Bosch найнадійніші, але не ремонтопридатні, тільки заміна. Що стосується обслуговування, то тут ключові три моменти. Якість палива, оригінальні фільтри та своєчасна заміна оливи. Інтервал раз на п'ятнадцять-двадцять тисяч – це шлях до ремонту. Найправильніше орієнтуватися на мотогодини, тому що саме час роботи мотора визначає, наскільки швидко старіє олива. Багато міста, пробки, короткі поїздки і ваші десять тисяч пробігу еквівалентні для оливи усім двадцяти тисячам. Тож давайте підсумуємо. Renault K дев'ять K – це приклад того, як має виглядати ідеальний масовий дизельний двигун. Простий, надійний, економний і доступний у сервісі. Він невибагливий, але й не прощає недбалості. Давайте чесно, якщо лити будь-що, забувати про фільтри і міняти оливу коли завгодно, то будь-який мотор вам не буде служити вічно. Але якщо доглядати за ним так, як треба, він подякує вам великим ресурсом без особливих ремонтів. Якщо у вас було таке авто, поділіться вашим досвідом у коментарях. Дякую за увагу і побачимося в наступних відео.